У західному куточку нашої тихої землі, де сонце сідає так повільно, що здається, ніби воно вагається покинути небо, лежить крихітна долина шепотів. Це не долина гір або долина річок. Це долина, де вітер знає лише м'якість, а звуки, які долітають сюди, це лише тихе зітхання листя. У цій долині, поруч із самотньою старою оливковою рощею, жив маленький, дуже відповідальний равлик Олі. Його будиночок мушля був перламутрового, тьмяно-рожевого кольору, і він був гордістю Олі. Кожен вечір, коли небо перетворювалося з ніжно-блакитного на глибокий оксамитовий фіолетовий, Олі вирушав на свою єдину важливу місію. Він був хранителем секретної лаванди. Лавандове поле, яке доглядав Олі, було особливим. Воно росло не прямо, як інші квіти. Воно росло по колу, наче гігантське фіолетове м'яке гніздо. І у центрі цього гнізда була єдина особлива квітка. Олі повільно, неквапливо повз до краю поля. З кожним дюймом його руху його тільце розслаблялося ще більше, ніби кожен м'яз дякував йому за таку повільність. Він відчував, як м'яка прохолодна роса покриває землю. Він підняв свою голову і вдихнув. Запах лаванди був настільки глибокий і заспокійливий, що він сам відчув, як його маленьке серце сповільнює свій ритм. Це був аромат сну, спокою та забуття про денні турботи. Повільно, повільно Олі почав свій обхід.
Його місія полягала в тому, щоб переконатися, що жодна зайва голосна думка не проб'ється крізь фіолетову завісу квітів. Він повз уздовж самого краю, і його шлях був настільки довгим, що йому здавалося, він повзе цілу вічність. Коли Олі був приблизно на третині свого шляху, він побачив свого друга, хруща Крума. Крум сидів на високій травинці і чистив свої крильця, тихенько наспівуючи пісню, яка була більше схожа на м'яке дзижчання. «Тихо, Круме», – прошепотів Олі, – «ти збудиш секретну лаванду». Крум опустив свої вусики. «Вибач, Олі, я просто намагаюся налаштуватися на правильний сонний ритм. Сьогодні було надто багато яскравого сонця і гучних звуків». «Я розумію», – відповів Олі, – «але тут, у долині шепотів, ми повинні пам'ятати про тихий кодекс. Послухай, як тихо тут. Це допомагає розслабитися. Спробуй відчути м'якість цієї травинки під лапками». Крум приліг на широкому листі. Олі повільно поповз далі, і Крум дивився на нього, як на рухому тінь у сутінках. Його очі ставали важкими. Він більше не дзижчав. Він просто слухав тишу. Минуло ще багато часу. Нічне небо поглинало останні відтінки заходу. Олі дістався до середини свого обходу. Тепер він був ближче до особливої квітки в центрі поля, яку називали серце сну. Ця квітка не мала запаху, але вона мала світло. М'яке, тьмяне, пульсуюче світло, яке було схоже на повільне дихання. Воно не освітлювало, а навпаки, затінювало все навколо, роблячи його ще більш спокійним.
Олі зупинився. Він притулився своєю мушлею до вологої землі. Він згадав, як його дідусь Равлик вчив його правилам. Олі, секретна лаванда потрібна не для того, щоб пахнути, а для того, щоб бути. Її спокій передається повітрям. Твоя повільність, твоя тиша, твоє терпіння – це частина її магії. Щоб люди добре спали, ти маєш сам бути найспокійнішим створінням у долині. Олі заплющив очі. Він уявив, як його мушля нагрівається від цього тьмяного світла серця сну. Він відчув, як зникає будь-яке напруження в його тілі. Якщо ви відчуваєте, що якісь м'язи у вас напружені, плечі, шия, обличчя, просто уявіть, що до них доторкається таке ж м'яке фіолетове світло. Розслабтеся. Його думки стали повільними, як і він сам. Він думав лише про те, який м'який мох під ним і як приємно пахне лаванда. Олі зробив останню, найдовшу частину свого обходу. Він не поспішав. Кожен міліметр його руху був навмисно повільним, розміреним. Коли він нарешті завершив коло і повернувся до старої оливкової рощі, було вже дуже пізно. Небо стало настільки чорним, що здавалося, ніби хтось вимкнув усі зірки, залишивши лише тьмяне, обволікаюче світло серця сну. Його друг Крум вже спав, тихенько приспівуючи сонне дзижчання уві сні.
Олі знайшов свій улюблений камінь, який був теплим від денного сонця, і примостився на ньому. Він подивився на поле. Лаванда здавалася живою. Кожна квітка тихенько кивала головою, коли м'який вітерець проповзав між ними, ніби тисячі нянь заколисували долину. Олі подумав: моя робота закінчена. Всі думки, всі шуми, всі турботи залишилися за межами лавандового поля. Тут панує лише тихий кодекс. Він засунув своє м'яке тільце у мушлю, залишаючи лише трохи висунуту голову. Він вдихнув останній раз цей аромат сну. Тепер він може спати. І ви теж. Нехай вам присниться м'який фіолетовий сон, наповнений тишею і спокоєм. Відчуйте, як ваші руки і ноги стають важкими, як ваші повіки заплющені, і як дихання стає глибоким і рівномірним. Ви в безпеці, ви в тиші. Доброї ночі!